Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Євгенія, і сьогодні я розповім вам прогноз погоди. У Тернополі 16 травня ранок очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень 13 градусів тепла, а вночі плюс 4. На Тернопільщині 16 травня вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 14 градусів, а вночі 2 градуси тепла. Передаю вітання всім своїм чернівчанам. Люблю, цілую, обіймаю.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.